Тепер не люди прийшли до мера та губернатора, а мер та губернатор прийшли до людей. Спочатку вислуховували скарги людей, котрі живуть по вулиці Котовського, сто п'ять. Найбільша проблема тутешніх жителів – під час дощів повністю заливається водою двір. Хоч на човнах плавай, кажуть мешканці будинку. Мер пообіцяв, як тільки всі відповідні папери будуть готові, одразу розпочнеться робота.
Сейчас уже для того, чтобы этот уровень выровнять, готовится проект на ливневку. У вас здесь нет ливневки, вот в чем проблема. И ливневку не делают просто так, как захотелось. Готовится проект и выведение ее на улицу Котовского. После проекта, когда будет проект, мы в бюджете должны будем заложить деньги на, этот, на эти работы. И мы так и сделаем.
Не словами, а справами допомагатиме Житомиру обласна влада. Кажуть, кошти для ремонту проблемних вулиць та дворів у казні є.
Ми нарешті маємо якусь копійку, на даному випадку і немалу, допомогли місту одинадцять мільйонів гривень. І зараз потрібно їх дуже раціонально використати і своєчасно використати.
Вже з'явилися і перші результати роботи. В будинку номер вісімдесят сім на вулиці Київській ремонтують дах, який протікав багато років. Джерелом фінансування ремонтних робіт тут є міський бюджет.
На протязі восьми років е, протікала криша у нас. П'яті етажі в даному будинку. От і інваліди є, і я на п'ятому поверсі живу. Щоб зайти в квартиру, це було, ну, дуже, як вам сказати, е, дуже текла криша. На даний час виріш- вирішило е, питання от, ремонту, капітального ремонту покрівлі.
Говорили також і про ремонт доріг. Крім ремонту шляхів загального користування, значну частину коштів збираються витратити і на ремонт доріг у дворах. Спочатку будуть проводитися планові ремонтні роботи. Як зазначив Володимир Дебой, головне не кількість, а якість виконання роботи.
Наша основа в тому, щоб робити якісний ремонт незалежно від кількості коштів. Треба робити так, щоб через півроку чи через рік не ремонтувати знову. Тому сьогодні приміняється, застосовується фреза, тому сьогодні вся технологія якби виконується в повному об'ємі, дотримується.
Відсьогодні розпочалися ремонтні роботи з облаштування дворів та доріг. Якість та своєчасність їх виконання голова області та мер Житомира пообіцяли контролювати особисто.